Сьогодні до нас прибув новий пацієнт, у якого не тримається. Є трішечки нетримання, а тут у нас все тримається. Значить, не тримається та не працює якийсь тен. Вже бачимо, що трішечки не вистачає одного другого. Також потрібно його відчистити. І це буде дуже складно. Що скриває потайний мір? Що це таке? Хтось відкинув землю і якось замінили якийсь проводочок не зовсім інший. Як воно тут тримається? Тут ізолента. Все добре. Кнопку замкнули, все працює. Трішечки відгоріли провода. І тут ще підгоріло. Була заміна до нас провода, а він весь сипеться. Він не витримує такого навантаження. Сьогодні зробив нові клеми, закріпив. Тут старі проводи, а тут нові проводи та нові притискачі. Притискачі вже майже вироботилися. Це ще тримає якось, але в правій частині не дуже хоче тримати. То я тут наколхозив, трішечки міді наклав. Що в нас посередині? Тут ми замінили клемну колодочку. У нас залишився заземлення старе, а от новий провід провели. У нас був лише красний. <clears throat> Провели його. Тут підчепили, тут дійшов. Тут у нас було відсутнє, кнопка була відсутня, ми її додали. Тепер у нас повний комплект. Тобто всередині та зовні все добре в нас. А ось що трапилося з проводом, який був підчеплений. Це Провід, який витримує лише до 100 градусів Цельсія. І ось що з ним трапилось. Він наче схожий на провід, який потрібно, але він теж такий в оплітці, але він не підходить, він відгорає повністю. Виконано. Тепер він як новенький. У нас відчищена поверхня. Що нам показує? 115, 120. Тут теж працює. Трішечки є різниця, але він доганяє. Зараз він нагрівається один та другий. Кнопочку замінили. Що він нам показує? 136, 114. Верхні тени майже однаково гріють. Трішки різниця є. Один від другого трошки відрізняється, але вони виконують свою функцію. Звертайтесь, якщо треба, то виконаємо вам такий ж ремонт.